Єгор, вітаю з перемогою. Як тобі гра, які враження від сьогоднішнього матчу з Ворсклою?
Доброго дня. Враження позитивні, тому що змогли перемогти. Це для нас така важлива перемога була. Скажу, що ми очікували і чекали тяжку гру. Знали, що буде багато боротьби, і потрібно було найголовніше виграти, не програти боротьбу, виграти підбори і, в принципі, можемо потім розраховувати на позитивний результат. Тому добре, що вдалося нам забити по такій грі, і ми змогли перемогти.
Це твій гол. Які емоції він викликав у тебе? І гол, і жовта картка, так? Які емоції від цього?
Так, завжди забивати це такі приємні емоції. Я дуже задоволений, що зміг забити і принести користь команді, але водночас таке трішки залишилось такого неприємного після цієї гри, що отримав четверту жовту картку і не зможу прийняти участь в наступному теж дуже важливому матчі. Тому так трішки змазалось, скажімо так, все.
А як тобі гра суперника Ворскли?
Ворскла, та, ми знали, що це така бойова команда, вона особливо вдома дуже агресивно грає, ми налаштовувались на це і скажу, що вони і гарний футбол продемонстрували, тому тільки такі позитивні враження про команду. Я бажаю їм успіхів в наступних матчах, щоб не набирали очки.
Ти раніше грав за «Гірник Спорт», і я думаю, вболівальники цього клубу також побачать це відео. Може, є щось сказати їм, передати вітання?
Так, <laughs> передаю вітання всім, хто мене може знає, тому з Гірника. Ось, тому приємні спогади з Гірника Спорт, і я бажаю їм тільки такого росту, щоб вони змогли повернутися назад в першу лігу і там демонструвати гарний футбол.
Дякую тобі.
Дякую.